Доброго дня всім. Всім. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Дякую, що ви тут є. Ми зараз попрацюємо над цією камерою. На жаль, я маю проблему із цими стрім. Щоб виходити на стрім, то ми попрацюємо тут, побачите з щастям, що я є тут. І ті, які, наприклад, мали можливість побачити мене, то ви побачите, що я тут є. Дякую, що з'єдналися. Елена, знову, ми мусимо зустрітися, сказати правду. Я планую, наприклад, в майбутньому приїхати в Харків, бо Харків я ніколи не був в Харкові, але зараз буду планувати туди приїхати. Ви показали цілому світу, які ви молодці, які ви козаки, з'єдналися і відбили москалів. То для мене це просто така потіха бачити таких мужніх і сильних людей, жінок і чоловік. Так, то з радістю приїду туди, до Харкова. Сьогодні я так не мав специфічно якісь, знаєш, думки. Дякую за всіх, що з'єднались. Я маю проблему з стрімом. Чомусь воно, коли мене підключає, не дозволяє, щоб я підключався. То ми це вияснимо, щоб кожного тижня я міг виходити на медитацію, то старайтеся десь так в цю годину, на ваш час будуть медитації, будуть зустрічі, щоб ви отримали останню інформацію, як я працюю з людьми і таке. Дякую, що ви слухаєте оці нові, підписуєтеся до нових відео, слухаєте нові відео. Останнє відео відносно пророцтва, це дуже цікаво, де вона розказувала про розпад Росії і як буде. Я сам бачив, як Росія, наприклад, в майбутньому розпаде, і це просто буде неймовірно, як це відчути, як це бачити. То я так подумав, давай на цей стрім, наприклад, бо завжди я беру вас кудись, так? То я беру клієнтів кудись, і ви відвідаєте якісь місця, ви ширитесь, наприклад. То сьогодні, що я планував, я так подумав, а може я так само піду у цей у майбутній портал. То якщо вам зацікавлено, наприклад, тому що я не можу з вами співпрацювати, але я можу з собою, в майбутньому, що би ви хотіли побачити? Що для вас головне? Чи ви хочете побачити про Україну, чи ви хочете побачити про Росію? Що для вас головне? Дайте мені якусь дату, дайте мені якийсь час, якесь місце, і я тоді, наприклад, почну, Так зайду, так як мої клієнти, відносно у майбутній час, щоб дати вам відповідь, наприклад, на якісь запитання. Що для вас би було б головне, якщо ми говоримо про пророцтво? Чи може навіть про пророцтво навіть не говорити, а може щось інше? То я дозволяю, напишіть, наприклад, тут, що вам цікаво. Чи якщо ви хочете, я можу, наприклад, стрибнути в майбутнє, і ми можемо це побачити. Або, наприклад, ми можемо зробити таку загальну медитацію для всіх. То я хочу від вас, напишіть швиденько, що вам цікаво. Якщо ви хочете, щоб я пророкував, наприклад, в майбутньому, то давайте нам дату, давайте нам, куди ми йдемо і що ви хочете побачити. Що ви побачили, наприклад, як я це роблю, щоб ви зрозуміли. Пророцтво можливо для усіх. Це не є, я не є ніякий виняток, як ви бачите на моєму каналі, люди, які є дуже не екстрасенси, ніяк самі не вміли і не знають, вони самі можуть пророкувати. Це не є нічого дивного, це не є нічого дивовижного, не потрібно фантастичних здібностей. Ви самі це зможете зробити. І головне, що я роблю, є, я показую вам, як це робиться, я з вами співпрацюю, щоб ви це самі могли зробити, і я вас веду. Якщо ви бачили, наприклад, із Анною, послухайте дуже уважно оцю сесію. Вона, перш за все, ви відчуваєте, що це не є її слова, вона йде у такий дуже глибокий стан самогіпнозу, а тоді виявляються такі слова, такі інтуїції, яка вона починає озвучувати. І інформація, яка приходить, це не специфічно від неї. Вона, наприклад, її життєвий досвід, її мову, її характер так само є в тому, але ви відчуваєте, що є істина. То дякую всім, Ольга, Інна, Сергій, дякую, що всі ви з'єдналися тут на моєму каналі. І, наприклад, давайте я зайду, я не знаю, коли, яка дата. Я, наприклад, бачив, що війна закінчиться у вересні 2024 року. Так? То давайте подивимося, Оля не Ольга. Ну, Оля, ти написала на цьому Ольга, а не Оля. То може зміни ім'я. На англійській мові там написано Ольга. То чому? Напишіть так само, звідки ви є, щоб я знав, де моя публіка. Добре? То давайте подивимося, наприклад, на вересень 2023 року. Як я це планую зробити, щоб ви зрозуміли? Я планую стрибнути через портал. Я можу вести, наприклад, всіх моїх клієнтів туди. І я планую, наприклад, піти до порталу. Це буде у храму Божественності, є портал майбутнього часу. То ви можете стрибнути. Але я зауважу, коли ви стрибаєте в цей портал, то ви маєте, як сказати, дуже багато енергії йде. І це перший раз, що я планую це робити. І я хочу побачити, наприклад, подумав, добре, давай подивимося, наприклад, що якась дата мене цікавить. Давай подивимося, наприклад, серпень 2023 року. І я можу дати, наприклад, вам знання, інформації, постараюся. Але, знаєш, ну, я таке ніколи не робив, то це для мене буде щось, може, неймовірне попробувати. Добре? То я багато часу на це не буду вести, це може забере, наприклад, 10-15 хвилин. Я це буду робити сидячи, я стрибну до вересня. Так, давай, ну це буде так, серпень 2023 року. Добре? То це буде Україна, відчуття, хто, що, як, і постараюся якнайбільше інформації вам дати. Добре? Немає звуку. Ну, давай швиденько подивитися, чи у мене є звук. Я перевірю, воно у мене показує, що звук є. Звук є. Так, то я зараз перегляну, чи є звук, щоб у мене був звук. Бо без звуку customization, details. Так.
Так. І воно показує, що в мене звук. Всі чують? Добре, добре. То може у когось є спікери не працюють. Дякую, що написали, що ви чуєте. Дякую. То тепер, наприклад, я сам зайду. Як я заходжу у цей стан? Добре? Є екстрасенси, які, наприклад, вони це роблять просто знаєш, через тарологію, через своїм способом. Я заходжу в такий глибокий самогіпноз, ви побачите самому, і я піду до цієї дати, і ми <laughs> постараємося це розказати. Оля, тобі треба попрацювати над своїми спікерами, якщо ти не чуєш. Добре? То давай побачимо, що з цього вийде. Окей, будьте, дякувати Богу, що ви можете все зрозуміти. То давай побачимо, що з цього вийде. Добре? Це просто експеримент. Я це ніколи не робив наживо. Це є просто експеримент. Дякую Богу, що тут тільки 10 людей є, і ми це попробуємо. Окей? То перше, що я роблю, я йду в заземлення, беру своє свідоме я, займаюся ним, піднімаюся до духовних царств і тоді йду в цей портал. Серпень, август 2023 року.
І відразу, знаєш, відчуваю горяч. Я так, знаєш, картинки показують так, як Київ, спокій в столиці, але ще тривожість, відчуття тривожності. Вдалека ще бомблять, війна, таке відчуття, війна ще не скінчилася, це на Україні, далеко від Києва. Відчуття, що Україна, наприклад, відбивала такі, знаєш, місця, землі, але ще не цілком відбила Росію, війна ще триває. Може, не так горячо, як тепер, але є напруга, війська, відчуття війська, які працюють. Запоріжжя, місця, це вже все відновлено. Українські війська ще в Криму, вже в Криму. Таке відчуття, що Росія просто на берегах Криму і зараз починають евакувати від Криму. Українські війська вже взяли, наприклад, Мелітополь, Бердянськ і десь там на окраїні, чи як коло Маріуполя. Дипломатичні, багато дипломатичні є переговори. Війна завершується, але ще не скінчилася. Українці бомблять в Росії, відчуття це. Дуже відчуття велике неспокою у Росії. Бачу пожежі в Росії на границі з Україною. Росіяни вже цілком зневірили в цю війну, в розпачі. Руки так мають догори, не знають, що робити з цією війною, не знають, як поводитися, дивлячись на місця. Дуже багато тривожність у Москві, така нерішучість, не знають, що робити. Відчуття бадьорості українського військового керівництва, впевнені, дуже впевнені в своїй роботі.
Так само відносно відчуття імміграції та людей, які переїхали поза межі України, вони вже починають вертатися. Відчуття є це, як було перед тим, де війна була у Донеччині, не приходила до Києва, більш-менш спокійній столиці, але все рівно час від часу повітряна тривога буває, ще не цілком не закриті повітряні простори. Просто таке відчуття, що Україна у нас, кажуть так, mopping up. Україна заметує на сліди москалів. Велика зараз є робота відновлення. Робота починається вже. Ті поселені пункти, де українці визволили, починають відновлювати, але це все поволі, недостатка грошей для відновлення. Західні партнери починають допомагати грошима для відновлення. Все бере час, нема досить рук відновлювати і нема досить грошей відновлювати. Деякі люди на фронтах, вони в розпачі, дивлячись на своїх будинків, що там залишилося. Така просто ненависть до москалів, що залишатиметься на покоління. Керівництво України те саме, Зеленський при владі, він відчувається спокійний, він відчувається, що він свою роботу зробив, він вже відчуття так само, він відчуває силу, що інші, наприклад, бюрократичні, може, роботу, що він не міг зробити, він зараз буде мати силу робити. А Путін, що з Путіном? Путін ще відчуває живий, він просто на руки сидить, не знає, що робити, розпачі, почуття, що російське суспільство вже підіймається, не без його зусиль. Він просто вже відчувається, що він не керує, його вже починають не слухати.
Я стараюся, наприклад, свої нюанси, свої речі не розказувати чи не втілятися. І питаю, коли найкраще мені приїхати в Україну. Ну, можна навіть і в цей час приїхати, але все рівно воно цілком починає енергетичні системи відновлюватися. Добре, я думаю, що я більшість інформації отримав. То стрибаю назад, назад і назад у свій свідомий я. Воно хочу підкреслити, що дивитися на майбутнє, воно не є так, як би сказати, всі ці інформації, які приходять, вони приходять легенько, воно є, якби ти, наприклад, читав картину і почав відчувати від цієї картини. На жаль, наприклад, інформації, що я отримав відносно 2023-го, що війна ще продовжується, війна ще не закінчилася, нема з ким домовлятися для перемовини. Ще той карлик Ліліпутин ще при владі, але він без сили, то це до цього все йде. І це, наприклад, це є, я стараюся свій характер, свої навички не показувати. Я за Україну, я, наприклад, є канадський бандерівець, ви можете сказати, дуже за українську мову, за Україну, але я стараюся не свої думки українські не показувати, не дозволяти, щоб вони цілком захмарили інформації, які приходять. Відчуття відносно Криму було, що Крим вже відновлюється, відносно завойовується, але російські і москальські якби коріння ще є в Криму, і вони мають бути відрублені. Ми ще не відібрали Маріуполь, українські війська так стояли, наприклад, з надвору Маріуполя, ще не зцілили всі кордони, ще праця йдеться вперед. І то чому, як я дивився наперед, я думаю, що війна трошки довше забере, ніж як ми гадаємо. І це одна з найбільших українських, як би сказати, якірів, що ми зараз переживемо. То хочу це так вам розказати, що це так, наприклад, на швидко, живо, бачучи майбутнє, дивлячись в майбутнє, і ви можете сказати, ну, це Тарас надумав, це Тарас <laughs> Зробив. Хочу підкреслити, що оці пророцтва, які я працюю з людьми, то я стараюся себе не ставити у це пророцтво. Я стараюся, щоб люди озвучили все, що вони бачать, і моя головна роль є просто бути тим гідом, бути тим свідком, що дозволяє, щоб люди озвучили всі ці слова. То хочу сказати, що якщо ви з'єднуєтеся з моїм каналом, головне зрозуміти, що у кожного з вас є Бог, у кожного з вас ви є та іскра Божа, яка дозволяє доступ до всіх цих інформацій. Ви можете мати інформацію про минуле, про теперішнє, про майбутнє. Жодні інформації вас не будуть обмежувати. Так? Ви маєте доступ до всіх цих інформацій. І що я відчув на цю дату? Я відчув, що номер один, Путін ще при владі. Він безсилий. Відчуваю, що є місця по Росії, які вже починають, як би сказати, будувати свою силу. Так? Українські війська вже завоювали деякі границі, наприклад, коло Росії, і накопичують сили. Ще не забрали Маріуполь, Крим ще є деякі коріння, що треба там знищити. І так само зараз більше сили в той час Зеленський починає увагу давати на відновлення України, розбудову інфраструктури, але так само на забезпечення і зменшення корупційних цих систем, які були, збанкрутували Україну. Ну, дам приклад, як оцих одеських, як вони при Одесі там двох поставили їх у тюрму, застава 124 мільйон гривень, і слухай, нормальний чиновник, і він взяв, виписав чек, чи як, виписав готівку, заплатив, і зараз він що зробить? Зараз 100% він зараз побіже до Відня, втече з України. І тоді, знаєш, Україна знову безсила. Знаєш, знову показуємо світу, як корупційні системи працюють в Одесі. Ну, Одеса завжди була така трохи корумпована, але воно навіть і більше стається таким. Ну і це ми всі бачимо, я в Канаді, я сиджу тут в Вінніпегу, я це бачу. І як це українці не розуміють, що якщо вони мають таку корумповану систему, що ви тоді не будете мати інвестиції. А для нас головне зараз для відбудови України є мати нормальну судову систему в Україні, щоб люди такі, як я, наприклад, я тут інвестував в Канаді, можемо зараз дивитися на Україну як можливість відбудову. А чому я не можу приїхати в Україну і там ремонтувати квартири, допомогти комусь, знаєш, і тоді їх купляти, ремонтувати на продаж. Це дає можливість, щоб люди розвивалися. І ми хочемо ці інвестиції робити, але без нормальних законів, які забезпечать, щоб ми могли б гроші інвестувати, гроші витягувати, ми це не будемо робити. То сьогодні, наприклад, я хотів показати відносно пророцтва, як працює для мене. І це не є тяжко, це може працювати для кожного з вас, якщо ви зацікавлені. Пророцтво є велике таке, як би сказати, інформація, який доступ ви всі маєте. І ви, якщо ви дивитеся на цей час, майбутній час України, ви будете приблизно бачити, що я бачу. Може, ваші особисті характеристики і все змінять то трошки, але ви не будете бачити, що, наприклад, війна вже закінчилась, все, все, все є в такий дат, бо може воно навіть не покажеться так вам. Я хочу підкреслити, що дуже багато тарологів, якщо вони нормальні тарологи, якщо вони правдиві тарологи, і вони це бачать в картах, то вони можуть це розказати. Але якщо ви дивитеся на російські канали, там їхні тарологи так само говорять, як Росія побідить. І то для мене смішно таке чути, то для мене смішно бачити, бо там все написано і там жодної російської побіди не буде. Там, якщо Росія побачить, то якщо ви побачили, наприклад, в Росії, що буде, і що Анна бачила в Росії, в Росії буде такий занепад, вони навіть і близько не зрозуміли. У них буде Бахмут по цілій Росії. Це буде таке страшний Бахмут по цілій Росії, бо вони не мають спосіб влади, перебрати владу, знаєш, і не знають, як це зробити. То дякую вам, що ви з'єдналися на цьому каналі. Дякую всім вам, що ви прийшли сьогодні. Якщо ви маєте якісь запитання відносно, то прошу, давайте. Олександр, дякую, що ти приєднався. Дуже поважно з тобою, люблю працювати. Елена, напишіть мені, дайте мені, я планую, наприклад, зробити медитацію для дітей, які можемо вживати, то може я це оголосю, і ви тоді попробуєте, щоб якщо ви маєте яких дітей, це буде, я дам якийсь стаж дітей, і я так само попрацюю на моїм стрім, щоб вони працювали. То дякую за ваш час і хорошого вам дня, і хорошого вам вечора. На добраніч.